Щирі вітання, і сьогодні ми з вами продовжимо тему саду. Якщо ми говорили про теоретичну частину, то сьогодні ми говоримо про практичну. Адже, звичайно, що коли приходить весна, кожен з нас задумується про те, що б можна було ще досадити в своєму саду. Хтось досаджує, а хтось тільки закладає сад. І, звичайно, що весна пробуджує в нас такі почуття, бажання, щоб сад наш був прекрасний, щоб він давав прекрасні урожаї, гарні, смачні, цілющі. І кожен з нас, коли купує якийсь саджанець, звичайно, мріє про те, щоб саме цей саджанець дав той урожай, який ви бачите на картинці. Але, на жаль, не все так стається, як нам вимріюється на початку сезону. І відразу хочу сказати, що сьогодні хоч у нас і весна, осінь далеко по саду, але на майбутнє я вас буду орієнтувати на те, що все ж таки сад закладається восени. Звичайно, є виключення з правил, і ми з вами про це поговоримо. Але чому саме восени треба звернути увагу на те, які є пропозиції по розсадниках, хто пропонує які саджанці, і вибрати саме в осінній період. По-перше, саме влітку, весною відбувається процес закладання нових саджанців різних сортів, яблунь, груш, слив, персиків, абрикос і так далі. І восени ми маємо великий асортимент рослин. Їх багато, достатньо. Крім того, це гарна коренева система. І восени, коли ми все ж таки звертаємо увагу на саджанці, то є з чого вибрати, і якість саджанців набагато краще. Друге, це те, що восени, коли ми садимо дерево, воно перебуває і має найменший стрес. Адже, звичайно, що це робиться не в серпні місяці, а бажано це зробити вже в жовтні, коли опадає листя і коли саджанець уже готовий до зимової сплячки, до зимового спокою. Тоді, коли ми викопуємо цей саджанець або в розсаднику викопують, то це означає, що саджанець готовий до пересадки. Що ж відбувається весною? Весною переважно розсадники пропонують ті саджанці, які залишилися з осені. Крім того, кожен розсадник має свою політику по відношенню до саджанців. Хтось саджанці викопує і зберігає їх в прикопці або в підвалах на зиму, а хтось саджанці все ж таки тримає до весни і тільки весною викопує.
І тут потрібно врахувати, що якщо саджанці в прикопці або, наприклад, вони зберігаються в підвалі, то питання якої якості саджанці. І часто, коли ми весною придбаваємо саджанці, то ми можемо звернути увагу на те, що на вулиці вже тепло, розпустилися деякі види дерев, кущів, то саджанці фактично мають ще сплячу бруньку. Чому так відбувається? Тому що переважно в підвалах ще досить холодно і дерево ще так і залишається в стані спокою. Але коли ми висаджуємо його на свою ділянку, то це означає, що період висадки може бути різний. Наприклад, якщо ви садите достатньо рано, це означає, що саджанець може адаптуватися до тих умов і також почати розвиватися вчасно. А буває так, що ми придбаваємо саджанці вже значно пізніше, коли в нас вже достатньо тепло, і тоді саджанцю треба наздоганяти. Він спочатку починає розростатися, пробуджується коренева система, і, звичайно, що такий саджанець уже в рості запізнюється. Ці обов'язково чинники потрібно врахувати. Якщо ж саджанець викопується в розсаднику весною, так само враховуються певні чинники. Наприклад, абрикос розпускається дуже рано. І часто, наприклад, коли ми хочемо на свою ділянку посадити абрикоси, то ми вже бачимо, що бувають дерева, саджанці вже прямо з квітами, з бруньками. Це також негативно впливає на саме деревце. Чому? Тому що дерево вже зібралося цвісти, воно вже закладає урожай, і тут ми беремо і це дерево пересаджуємо. Це означає, що дерево проживає так само стрес. І для того, щоб йому вже оговтатися або прийти до тями, це означає, що також потрібний певний проміжок часу. Тому, якщо ви і не придбали саджанці восени, то ви можете підготуватися вже на наступну осінь і звернути на це увагу. Звичайно, є виключення з правил. І виключеннями з правил є, наприклад, якщо є те, що ви купляєте саджанець з закритою кореневою системою. Що це означає? Дуже часто зараз пропонуються різні плодові кущі саме з закритою кореневою системою, і тут ви можете протягом цілого року висаджувати саджанці таких плодових кущів, наприклад, як жимолость, лохина. Також ви можете звернути увагу на те, які ще є саджанці. Це можуть бути і фундуки з закритою кореневою системою, може бути обліпиха. Але разом з тим, якщо ви так само купуєте з відкритою кореневою системою, то повинні врахувати, що та ж сама жимолость – це у нас перша ягода, і в кінці травня ми вже куштуємо перший урожай. А якщо відкрита коренева система, значить так само ми даємо час на те, щоб рослинка прижилася саме в нас на ділянці.
Тобто закрита коренева система – це те, що може спонукати вас спокійно купляти саджанці впевнено і весною, і влітку, і восени. Є ще одне виключення – це у нас екзоти. Вони до нас прийшли не так давно, але сьогодні набирають величезної популярності, особливо завдяки інтернету, який рекламує і гарантує те, що у вас будуть прекрасні урожаї ківі, хурми, гранату і інших екзотичних культур. Хочу сказати про те, що якщо в нас на ділянках вони скрізь і всюди не ростуть, а ми більше бачимо такі для нас знайомі яблуні, груші, сливи, то це означає, що все ж таки ці рослини вимагають певної агротехніки, вони вимагають певних знань. І тому, перш чим прийняти рішення про покупку того чи іншого екзота, будь ласка, вивчіть і зверніть увагу на те, який розсадник вам це пропонує. Має бути обов'язково номер телефона. На телефон має хтось відповісти. Зверніть увагу на те, коли вам обіцяють урожай. Наприклад, якщо вам хурму обіцяють, ви весною висаджуєте, а на осінь вам уже обіцяють урожай, то це в першу чергу говорить про те, що в інтернеті на вас чекають шахраї. Також, якщо вам обіцяють в кімнатних рослинах отримати прекрасний урожай лохини, це так само чинник, який уже сигналізує про те, що просто ви потратите кошти на те, щоб когось збагатити. Але однозначно не на те, щоб отримати 5 кілограмів лохини в кімнатних умовах. Сьогодні дуже актуальні також такі саджанці, наприклад, як ківі. Це також екзот, але це екзот, який плодоносить, дає урожай тільки в жовтні, інколи в листопаді. Це ліана, яка вимагає досить довгого терміну дозрівання. Звичайно, є сорти, які вже призвичаєні і до наших умов, але треба знати, де саме такі сорти брати і бути готовим до того, що ви будете за цією рослиною доглядати, що у вас буде на неї час, що ви вивчите її агротехніку, а якщо ви сподіваєтеся на те, що ви придбаєте саджанець, посадите і потім за нього забудете, а восени він дасть вам урожай, то хочу вас розчарувати, такого точно не буде. Крім того, сьогодні, наприклад, дуже часто буває так, що обіцяють нам хурму в самих різних регіонах, яка буде плодоносити, віддавати прекрасний урожай, маса відгуків про те, наскільки ця хурма прекрасно плодоносить. Хочу сказати про те, що, на жаль, такого також не буде. Хурма все ж таки, якщо ви і візьмете саджанець, обов'язково має бути щеплена, наприклад, на дикій хурмі віргінській. Якщо вона щеплена саме на такій, тобто вам треба знайти місце щеплення. Крім того, уточнити, якщо ви в когось берете, на чому саме щеплена хурма, і врахувати те, що весною переважно от такі популярні культури розсадники вже не пропонують, тому що вони їх пропонували восени, і на весну там вже мало що залишається. І Крім того, якщо ви вже хочете все ж таки хурму, вивчіть її агротехніку і врахуйте, що хурма також належить до розряду виключення. Тобто її все ж таки треба садити весною, а не восени. Чому? Тому що в перший рік, коли ви її пересадили на свою ділянку, ви повинні, по-перше, вибрати надзвичайно затишне, тепле місце, де немає вітрів, де немає протягів, тоді ваша хурма має шанс на те, щоб прижитися. Крім того, вам треба перевірити, чи це дійсно хурма, і відповідно врахувати, що її треба добре підживити і в перший рік за нею дуже добре доглядати. Якщо ж ваша хурма вже приживеться, то через 2 роки такого ретельного догляду вона дійсно може дати урожай. Спостерігаючи за тим, як ці саджанці у нас поширюються, я впевнена, що хурма так само займе почесне місце і в нашому регіоні. Адже, наприклад, ті ж самі персики, які донедавна здавалося, що в нас не плодоносять, тому що не було таких сприятливих умов, то на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що кліматичні умови міняються, крім того, що багато в нас появилося сортів, які більш стійкі, які прекрасно плодоносять, які так само різного терміну дозрівання, вони так само дають прекрасний урожай. Тому я думаю, що екзоти також займуть своє почесне місце в колекції рослин наших садів. Вони дозволять нам урізноманітнити ті ягоди, фрукти, які ми збираємо в наших садах, крім традиційних яблук, груш і слив. Але разом з тим повинні ми врахувати, що це все ж таки вимагає наших зусиль, знань і відповідної агротехніки. Коли ви формуєте, наприклад, сад своєї мрії, то однозначно ви можете підібрати і ранні, і середні, і пізні сорти. Вивчайте, що саме за сорти. Дуже часто я чую, що дайте мені, будь ласка, якусь гарну грушку або дайте гарний абрикос. Звичайно, що розсадник вам порадить більш стійкий, наприклад, або уточнить ранній чи пізній, чи хочете ви сорт, чи середній. І дуже добре, коли у вас на ділянці є достатньо місця, коли у вас є можливість посадити різні сорти і плодових кущів, і плодових дерев, і смакувати цими прекрасними ягодами, фруктами з ранньої весни, починаючи, наприклад, із жимолості, тому що вже в кінці травня вона дає урожай, і фактично продовжити до пізньої осені. Крім того, є певні сорти, які ви можете споживати тільки взимку. Наприклад, є такі груші, які ви висаджуєте, вони збираєте урожай восени, але вони мають прекрасні смакові якості лише взимку. Тому, звичайно, всі ці характеристики, я думаю, що кожен розсадник вам може надати, або, наприклад, того, до кого ви звертаєтеся. І насправді ми маємо великий досвід, практику, працюючи з різними розсадниками, і, звичайно, орієнтуємося на більш районовані сорти. І якщо навіть і трапляються якісь у нас новинки, то це вимагає додаткових знань і від нас, супроводу, і, відповідно, допомоги. Тому з 2023 року, враховуючи такий непростий час, ми все ж таки вирішили надати допомогу нашим членам клубу і пропонуємо на сьогоднішній день курс, який називається «Мій прекрасний сад». По саду є дуже багато тем, про які би хотілося поговорити, які би хотілося розкрити. Одна із таких тем – це те, як можна, наприклад, ті сорти, які вам подобаються, прямо в себе щепити на своїх ділянках. От, наприклад, я вам хочу показати, що кожен з вас, мабуть, знає смородину, любить її, знає, наскільки це цінна рослина, але виростити її можна дуже просто. От, наприклад, під час обрізки весною, це буквально було півтора місяця назад, я обрізала молоді пагони смородини. І подивіться, це в мене вже готовий саджанець, який я можу спокійно висадити і вже на наступний рік отримати урожай. Тому що розвиток цього садження при такій саджанці, при такій кореневій системі прекрасний і, звичайно, що такий саджанець уже може давати віддачу. Тому нагадую про те, що в нас в клубі на сьогоднішній день є можливість долучитися до нашого онлайн-курсу, який проходить безкоштовно. І умовою цього курсу є ваші практичні дії і фото, які ви викладаєте у нашій Viber-спільноті. Для чого це потрібно? Що якщо у вас виникають питання, то по фотографії ми бачимо, тобто є експерти, які працюють в цьому проєкті, і експерти слідкують за тим, які проблеми саме можна допомогти вирішити. І такі питання, які найбільше турбують наших учасників, ми виносимо на обговорення. Це означає, що в нас проходять живі зустрічі в Zoom. Також ми спілкуємося, виносимо певну тему на обговорення, і кожен з учасників може задати те питання, яке його турбує, і отримати підказку. Тому, якщо у вас є таке бажання, є таке натхнення, ви хочете все ж таки посадити і мати сад своєї мрії, то ласкаво запрошуємо на наш курс. А також я хочу вам порадити ще наше видання «Диво земля» і от плодовим кущам, ягодам дуже багато приділено уваги саме в 25-му номері газети «Диво земля», де ми якраз зупиняємося на тому, як вирощувати ті чи інші рослини. Так що цю тему ми продовжимо, вона безкінечна, глибока, прекрасна, тому до наступної зустрічі, всього вам найкращого і гарних, смачних, цілющих врожаїв у вашому саду.